Міліція розслідує кримінальне провадження за фактом заподіяння тілесних ушкоджень Тетяні Чорновол. Ви знаєте, що події вночі були. Виїхала слідчо-оперативна група, яка збирала докази, які були на місці вчинення кримінального правопорушення. На жаль, об'єктивності не було, оскільки деякі політики були присутні на місці вчинення кримінального правопорушення, втручалися в діяльність правоохоронних органів, що є незаконно і в певній мірі може підпадати під ознаки кримінального правопорушення. Ви знаєте про те, що був вилучений відеореєстратор певними особами з автомобіля потерпілої. Ми на сьогодні маємо інформацію про те, що Арсеній Петрович Яценюк передав запис, знятий з відеореєстратора, до Генеральної прокуратури. Самого відеореєстратора нема, але він все-таки повинен надійти до слідства, оскільки ми повинні об'єктивно дослідити інформацію, в тому числі і призначити певні експертизи, які нам дадуть можливість чітко сказати про те, що не було ніякого монтажу, ніякого зовнішнього втручання. Справа знаходиться на особистому контролі міністра внутрішніх справ, генерального прокурора. Сьогодні за дорученням міністра організовано проведення повторного огляду місця події. На чолі з першим заступником міністра внутрішніх справ Дубовиком Віктором Борисовичем виїжджали самі досвідчені фахівці Міністерства внутрішніх справ, це слідчі, оперативні працівники, експерти-криміналісти. На сьогодні, на теперішню хвилину, проводиться додатковий огляд місця події з залученням криміналістичної лабораторії, тому що потрібно дуже багато слідів вилучити, це і біологічного походження, і слідів залишків, можливо, від якихось автомобілів, то проводиться чітка злагоджена робота. Слідство опрацьовує декілька версій вчинення кримінального правопорушення. Ми не відкидаємо версію, пов'язану із професійною діяльністю Тетяни Чорновол, не відкидаємо версію і вчинення дорожньо-транспортної пригоди. І хотів би наголосити, що опрацьовується версія також можливих провокацій з, пев... з боку певних осіб. Чому? Тому що в нас є інформація, що потерпіла декілька разів залишалася переночувати у домі будинку профспілок. Постійно вона рухалася зі своїми представниками, своїм оточенням, а цієї ночі вона на своєму автомобілі самостійно виїхала без супроводження. Відповідно, цю версію ми відпрацьовуємо. Я хотів би сказати про те, що ми позитивно оцінюємо всю інформацію, яка надходить до органів досудового розслідування абсолютно по всім кримінальним провадженням, в тому числі і по кримінальному провадженню, про яке ми сьогодні говоримо. Звертаємося до всіх і громадян. Ще раз ми вже робили, щоб і на телефон нашого кол-центру, на телефон чергової частини надали всю інформацію, яка обов'язково буде перевірена слідчими головного слідчого управління, які прийняли до провадження уже справу і розслідують її професійно.
І окремо хотів би звернутися до журналістів, оскільки ми масу прикладів маємо позитивним, коли ви проводите і журналістські розслідування, знаходите об'єктивну істину, оперативно надаєте інформацію до правоохоронних органів. І наше спільне завдання з вами, вами, оскільки це колега ваша, наше це завдання розслідувати всі кримінальні правопорушення, встановити об'єктивну істину, встановити абсолютно всіх осіб, які можуть бути причетні до вчинення кримінального правопорушення. Ми просимо цілодобову інформацію нам надавати, вона оперативно буде перевірятися. Я думаю, що ми знайдемо шлях встановити осіб, які мають причетність до вчинення кримінального правопорушення. Тим більше ви бачили, і Сергій Вікторович говорив, що президент доручив міністру внутрішніх справ об'єктивно розбиратися в ситуації, тому вона буде постійно знаходитись під пильним контролем міністра, і всі заходи будуть вживатися для цього.